Для приготування нативних препаратів для мікроскопії мокротиння виливають у чашки Петрі і розташовують тонким шаром. Чашку розміщують на темному та білому фоні почергово і препарувальною голкою вибирають всі підозрілі елементи, переносять їх на предметне скло, накривають чистим покровним склом та вивчають. У нормі у препараті мокротиння зустрічаються поодинокі лейкоцити, епітеліальні клітини, представлені пласким та поодинокими клітинами війчастого епітелію. Плаский епітелій потрапляє у мокроту з порожнини рота і діагностичного значення немає. Війчастий циліндричний – це клітини слизової оболонки гортані, трахеї та бронхів. Клітини мають витягнуту форму, звужену біля основи, де знаходиться звужене ексцентрично розміщене ядро. Більш широка частина має війки, повернуті в просвіт бронху. Лейкоцити мають вигляд сіруватих клітин з зернистості. При мікроскопії нативного препарату за різних патологічних станів виявляються наступні включення: клітинні елементи, волокнисті та кристалічні утворення, а також збудники у виді простих бактерій та грибів. Еозинофіли більш за лейкоцити та мають більш темну зернистість, що преломляє світло. Найчастіше вони зустрічаються при алергічних станах. Еритроцити мають округлу форму, вони жовтуваті, це мілкі клітини, які з'являються у великій кількості при легеневих кровотечах. Багато клітин циліндричного епітелію зустрічаються у виді скупчень при бронхітах, бронхіальній астмі та новоутвореннях. Атипові клітини великі, поліморфні, з великим ядром, з нуклеонами. Цитоплазма їх різко базофільна, вакуолізована, різна форма та розмір ядер. Зустрічаються клітини з великими ядрами та з нуклеонами.
Для підтвердження діагнозу пневмонії велике значення має виявлення збудника захворювання в матеріалі. Тому з досліджуємого матеріалу готують найчастіше два препарати, які забарвлюють: перший за методом Грама, другий за методом Циля Нільсена. Це спеціальне дослідження мокротиння на наявність мікобактерій туберкульозу. Методика фарбування за методом Циля Нільсена. Беруть матеріал із гнійних ділянок мокротиння і готують тонкі мазки, які висушують на повітрі і фіксують над полум'ям пальника. Препарати накривають фільтрувальним папером. Розмір менше від предметного скла і поливають розчином карболового фуксину. Препарат нагрівають над полум'ям пальника до утворення пари, дають йому охолонути, після чого фільтрувальний папір скидають і занурюють препарат у солянокислий спирт для знебарвлення. Промивають водою і дофарбовують 0,5% відсотковим водним розчином метиленового синього протягом 30 секунд. При цьому мікобактерії туберкульозу забарвлюються у червоний колір, а інші елементи мокротиння та бактерії у синій. Дослідження мокротиння на елементи астми. При бронхіальній астмі у мокротинні можна знайти спіралі Куршмана та кристали Шарко-Лейдена. Спіралі Куршмана щільні, закручені слизовими утвореннями. Їх центральна частина різко заломлює світло та має вигляд блискучої спіралі. При мікроскопії мокротиння їх виявляють на темному фоні. Кристали Шарко-Лейдена мають вигляд витягнутих блискучих ромбів різної величини. У препараті вони зустрічаються рядом при діагностиці бронхіальної астми. Циліндричний епітелій бронхів можна дослідити при хронічному бронхіті. Ці клітини мають характерну форму високого бокалу. Та також при хронічному запальному процесі в органах дихання наблюдаються залозки. Це є специфічною ознакою хронічних процесів.
При мікроскопії також у препараті мокротиння можна дослідити лейкоцити, частіше нейтрофільні гранулоцити та клітини Пірогова-Ланганса, які зустрічаються при туберкульозному ураженні. При мікроскопії можна дослідити еластичні та еластичні коралоподібні волокна, які є характерною ознакою астматичного процесу у легенях та також часто зустрічаються при туберкульозному ураженні і абсцесах легень. Клітини серцевих пороків зустрічаються при серцево-легеневій недостатності, а кристали гематоїдину, які мають ромбовидну форму, є ознакою некрозу тканин легенів та зустрічаються при крововиливах у легенях. Елементи ехінококу знаходять у препаратах при мікроскопії при ехінококозі легень. Також паразитарним ураженням є грибкові інфекції, і при мікроскопії знаходять міцелій грибка та друзи актиноміцетів, що є характерною ознакою ураження бронхів та легень. При мікроскопії мокротиння також знаходять кристали холестерину та кристали Шарко-Лейдена, які є характерною ознакою бронхіальної астми. При мікроскопії досліджують тетраду Ерліха, яка включає в себе кристали холестерину, казеозний некроз та звапнілі еластичні волокна. Вона є характерною ознакою туберкульозного процесу легень, який частіше наблюдається при казеозному розпаді. Бактеріоскопічний метод є наступним методом дослідження мокротиння. Своєчасна ідентифікація інфекційного збудника дуже важлива для правильного вибору антибактеріального препарату з метою запобігання розвитку резистентності бактерій при призначенні антибіотику. Забарвлення по Граму – найбільш поширений метод, який використовують для встановлення інфекційного збудника.
Бактеріоскопічне дослідження дозволяє ідентифікувати вид мікроорганізмів та визначити їх чутливість до антибіотиків. Зазвичай у здорових осіб у мокротинні при посіві виявляються альфа-гемолітичний стрептокок та єдиничні дифтероїди. Виявлення лише нормальної мікрофлори не означає відсутність інфекції. Результат посіву слід інтерпретувати з урахуванням клінічної картини та стану пацієнту. За допомогою бактеріоскопії мазка мокротиння, пофарбованого за грамом, проводять попередню оцінку можливого етіологічного агенту. Пофарбований за грамом мазок мокротиння досліджують до посіву і на поживні середовища також з метою оцінки придатності для культування та ідентифікації ймовірного збудника. Мокротиння вважають придатним, якщо в мазку, пофарбованому по граму, при малому збільшенні мікроскопа виявляють більш 25 лейкоцитів і менше 10 епітеліальних клітин в полі зору. Ознаками якісного зразка мокротиння, який можна використовувати для культування, є переважання в ньому лейкоцитів над епітеліальними клітинами, а також наявність бактерій одного виду, які розташовуються усередині лейкоцитів або навколо них. Грампозитивні бактерії в препараті мають темно-синє забарвлення, грам-негативні – рожеве. Збудники атипових пневмоній, мікоплазми, легіонели, рикетсії і хламидії не забарвлюються за грамом, тому для їх виявлення в основному використовуються серологічні методи. Забарвлення мазків мокротиння за методом Циля Нільсена використовують для ідентифікації туберкульозного процесу та знаходження мікобактерій туберкульоза. Препарат готують із гнійних частинок мокротиння, які вибирають з 4-6 різних місць. Вибрані частинки ретельно розтирають між двома предметними скельцями до гомогенної маси, висушують на повітрі і фіксують над полум'ям Пальника. Мікобактерії туберкульозу забарвлюються в червоний колір, всі інші елементи мокротиння і бактерії в синій. Мікобактерії туберкульозу мають вигляд тонких, злегка вигнутих паличок різної довжини, з потовщеннями на кінцях або посередині, розташовуються групами і поодинці. Виявлення мікобактерій туберкульозу – найбільш достовірна ознака туберкульозного ураження легень. Метод фарбування мазків за Цилем Нільсеном при активних формах туберкульозу легень володіє чутливістю 50% та специфічністю 85%. Чутливість методу безпосередньо залежить від кратності обстеження пацієнта. Наприклад, згідно з дослідженням, однократний аналіз мокротиння на мікобактерії туберкульозу має чутливість 83%, дворазовий аналіз мокротиння протягом 2 днів 93% і трьохразове дослідження мокроти протягом 3 днів 98%. Отже, при підозрі на туберкульоз органів дихання необхідно досліджувати щонайменш три проби мокротиння.